Для них немає спокійної пори року. Узимку сніг, восени опале листя, улітку і навесні сміття і трави. І щоразу по колу. Це робота працівників комунальних служб. Завдяки їх праці ми почуваємось комфортно у місті, в якому живемо. Не думаю, що ті люди, які сьогодні замітають наші вулиці, порають міські квітники, вивозять сміття, мріяли саме про цю професію. Тож у кожного свій шлях у комунальну службу. сімдесятивосьмирічна Квасневська Віра Степанівна вже двадцять три роки працює двірником міста Рогатина. Хоча до того, як взятися за мітлу, чудово справлялася з цифрами, адже більше тридцяти років пропрацювала бухгалтером. Втім, після того, як отримала свою першу пенсію, зрозуміла, на цей мізер їй не прожити, і вирішила продовжити свій трудовий шлях.
Як сталося, що ви прийшли у цю професію двірником?
А тому, що я мала малу пенсію. Дуже маленька була пенсія. Тоді мені сказали йти сюди. На птахофабрику. Я проробила три роки на птахофабриці, тоді пішла до Мошинської, попросила його, і він мене взяв.
Ну, але ви ціле життя були бухгалтером, не стидалися потім піти двірником?
Так, ніколи, ніколи, ніколи. Праця не, не, вона не, нічого не зробить.
І ви вже більше двадцяти років працюєте двірником. Вам приносить ця робота задоволення?
Я би не задоволена була, то я би не, не робила.
Віра Степанівна каже, що ніколи не боялася роботи, навпаки, праця додає їй жаги до життя. Хоча здоров'я вже не те, бідкається жінка, дошкуляє гіпертонія, але поки що роботу двірника кидати не збирається.
Маєте ще силу працювати?
Ще поки що трошки є, а вони не мають тиск дуже.
А що найскладніше у професії двірника?
Я знаю, що.
У будь-яку погоду працювати?
Так, сніг не сніг, дощ не дощ, все повністю ми. Я йду роблю, четверта, четверта, п'ята, п'ята, шеста, шеста година, то і субота, і неділі. Я взагалі вихідного не маю ні грама нічого. В центрі я нічого не маю.
А як ви думаєте, люди оцінюють роботу двірника?
Ні, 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 ні. А от прийшло в неділю, у кожної ловки є м, сямушки. Та, що вони і білі, і чорні, всякі ті о. Та то. Тяжко, трохи тяжко, бо то, знаєш, оті дали, поставили то ті бачки, і то йдеш, тако згинаєш, і то, то мусиш що виробити, то брати, то, то. Але кожен.
Але ви ще готові працювати?
Я готова. Би Бог дав мені здоров'ячко, я ще готова.
А хоч зарплату вам вчасно дають?
Часно.
То на то не жалієте.
Ніколи. Вчасно. То, що правда, то правда. Аванс і получка є вчасно.
Акуратна маленька жіночка ніяковіє від зайвої, на її думку, уваги і, нервово поправляючи хустину, щоразу відвертається від камери. Проте вже за хвильку по-молодечому хвацько чимчикує до своїх подружок, аби за роботою поділитися з ними своїми враженнями, розказати, а що питали, а що казала. Бо ж двірники – це в основному жіночий колектив, і тут нічого не утаїш, усе випитають. Дай же вам Боже здоров'я, жіночки, аби ви і надалі були такими чудовими охоронцями чистоти і затишку у рідному місті.